Hola a todos y bienvenidos a mi canal. Me llamo Luda y me encanta aprender idiomas. En este video os voy a contar cómo aprendo español. Звичайно, цих трьох завчених речень дуже мало, щоб показати вам свій справжній рівень іспанської. Взагалі, щоб визначити в людини рівень знання мови, потрібно поговорити з нею цією мовою на рандомні теми, хоча б приблизно 10 хвилин. Але давайте ви просто повірите мені на слово, що я якось там та й вмію говорити іспанською. У цьому відео я розкажу вам, як я за 4 місяці навчання наодинці за годину або півтори години в день досягла рівня знання іспанської приблизно А2. Я пройшла пробний іспит Dele, це іспит, який дає міжнародно визнані сертифікати знання іспанської. Я пройшла там читання та слухання. Читання я написала ідеально, слухання гірше, але я все одно його здала. Письмо, я сама розумію, у мене більш-менш хороше, тому що я писала багато своїх текстів іспанською, і говоріння я змогла перевірити на уроці з репетитором, який я взяла через 4 місяці навчання, і я більш-менш добре говорила іспанською. Але, звичайно ж, ці рівні А2, Б1, С3 – це все дуже відносне явище. І мені допомогло те, що я вже знала німецьку, а особливо англійську, тому що багато іспанських слів схожі з англійськими. Але найбільше я завдячую методам, способам навчання, які я використовувала, а головне – своїй самодисциплінованості. Тому що за 4 місяці я не пропустила ні одного дня, щоб я мінімум годину не присвятила іспанській. Хочеться, не хочеться, але кожен день я присвячувала одну годину іспанській, а на четвертий місяць навчання вже 1,5 години. Це дозволяло мені залишатись в тонусі, не забувати матеріал і не мучити себе питаннями, а займатися сьогодні іспанською чи ні, займатися чи ні. Я ненавиджу ці питання, тому що вони завжди збивають з правильного шляху. Я вам трішки збрехала, коли сказала, що вивчала іспанську лише наодинці. Насправді, на початку у мене було 4 уроки з репетитором, але я би сказала, що вони мені не допомагали, а навпаки, збивали мене з правильного шляху. Розказую. Я з великим нетерпінням чекала, коли почну вивчати іспанську. Я знайшла собі репетитора, і він мені вже перед першим уроком надіслав матеріали, по яких ми мали на уроці працювати. У мене була така нетерплячка, що я вже перед уроком розібрала ці матеріали. Мені дуже хотілося вивчати іспанську, мені дуже ця мова подобалась. Але після другого уроку ця жага пропала. Я ледве заставляла себе сідати за іспанську. І потім я зрозуміла, що мені більше не хочеться вивчати іспанську, тому що мені не подобались матеріали, які я вчу, і як я їх вчу.
Тому я знайшла в інтернеті безкоштовний курс іспанської для початківців, там були пояснення українською, і мені цей курс дійсно сподобався. Там було багато різних текстів, діалогів, які можна було читати, слухати, був розбір граматики та лексики, які використовувались в тих діалогах. Я почала навчатись по тому курсу, і він мені дійсно зайшов. Я розказала про це своєму репетитору, сказала, які я теми вже пройшла, і що хочу попрактикувати ці теми усно на уроці. Але наші заняття все одно не пішли. Ми ніби не розуміли одне одного. Тому я вирішила припинити наші заняття і вивчати іспанську наодинці до тої пори, поки я не навчусь більш-менш добре говорити іспанською на різні теми, тобто поки не досягну приблизно рівня А2. Я продовжувала вивчати іспанську по тому курсу. І я, до речі, не виписувала та не вивчала окремих слів чи навіть фраз іспанською, я не зробила ні одної граматичної вправи. Але іспанська граматика, до речі, не є дуже простою. Але як же ж мені вдавалося засвоювати лексику та граматику? Розказую. В тому курсі було зроблено так, що з однієї сторони був діалог іспанською, а з іншої сторони його дослівний переклад на українську. Я розбирала той діалог на граматику, що до чого, виписувала його собі в зошит, а потім дивилась лише на український переклад і перекладала його вголос на іспанську. Через кілька перекладених речень я перевіряла себе, чи все я переклала правильно. На наступний день я знову читала цей діалог, усно його перекладала. Це саме робила через кілька днів. Діалогів, текстів було багатенько, я їх всі розбирала, читала, слухала, перекладала по певній системі повторювання. Паралельно я дивилася на YouTube різні навчальні відео, але увага! Лише іспанською мовою. Я не все там одразу розуміла, я часто вмикала субтитри, перекладала багато слів, але розуміти все не було необхідності. Я раділа від того, що я хоч щось там розумію. І поступово моє сприйняття іспанської на слух все кращало та кращало, тому що я паралельно читала іспанською, засвоювала нову лексику, розбирала граматику. І хоча я граматичних вправ як таких не робила, але я виписувала та складала свої речення іспанською на певну граматичну тему. Десь через 2,5 місяці навчання я почала вести свій щоденник іспанською. Кожного дня я записувала якісь свої думки, їх не було багато, я писала від 3 до 5 речень. Кожного дня я використовувала кілька нових іспанських слів. Щоб правильно будувати речення, я використовувала допомогу перекладача, а саме DeepL. Чому він мені подобається? Тому що він дійсно добре перекладає і дає кілька варіантів перекладу.
Спочатку я якось намагалась будувати речення сама, а потім перекладала його через DeepL. Я систематично перечитувала свої записи, а також розказувала їх вголос по пам'яті. Але ще до ведення свого щоденника, ще в перший місяць навчання, я написала іспанською свої перші три тексти. Перший називається «Sobre mí» – про мене, другий «Mi semana» – мій тиждень, і третій «Mi comida» – моя їжа. Там я написала виключно про свій досвід, що я роблю протягом тижня, що я їм. І я вивчила ці тексти на пам'ять, і кожного дня я розказувала їх вголос, чередуючи протягом 2 місяців. Кожного дня моє навчання іспанської починалось саме з розказування цих текстів. Навіщо я це робила? Так я налаштовувала себе, змотивовувала на навчання. Розказування текстів дозволяло мені відчувати, що я вже говорю іспанською і говорю добре, зв'язно, що в мене добре виходить, мені це подобається і потрібно продовжувати. Через 4 місяці я знайшла собі репетитора з іспанської, і наша робота побудована так, що ми на уроці спілкуємось іспанською, при необхідності він мене поправляє, а також на кожен урок я пишу свій текст іспанською на тему, яка мене цікавить, я її сама завжди обираю. І на уроці ми розбираємо помилки, які я зробила в цьому тексті. Я вже не перекладаю ці речення за допомогою інтернету, я перекладаю лише якісь окремі слова чи фрази. Так, я часто роблю помилки, але мені хочеться робити помилки, щоб я розуміла, на що мені потрібно звертати особливу увагу. І, до речі, хто знає, я веду на YouTube ще англомовний та німецькомовний канали. І, до речі, відкриття іспаномовного каналу, я думаю, не за горами. Я вам дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Заходьте на мої інші канали, посилання в описі під відео. І напишіть, чи ви вивчаєте іспанську і як ви це робите. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.